Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на цій нашій ранішній молитовній варті, коли знову стаємо до боротьби, боротьби за свою душу, за душу кожного українця, за перемогу над дияволом і перемогу за боротьбі за людське життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із, кни... із першої книги Царів. Бережи накази Господа Бога твого, ходи його путями, держи його установи, заповіді, присуди й приписи, як це написано в законі Мойсея, щоб тобі щастило в усьому, що чинитимеш, і всюди, куди обернешся. Настанова. Настанова, яку отримує Соломон. Цар Давид уже в похилому віці, уже при смерті, і він призначає свого сина Соломона своїм наступником, царем. І як мудрий батько, він дає йому настанови. Настанови, які допоможуть йому правильно царювати, правильно жити. Настанови, в яких він зможе завжди бути гідною людиною. І як він, бачите, і це, це якраз це початкова настанова. Бережи закони Господні. Всі його приписи, настанови, щоби тобі щастило в усьому. Тобто успіх у житті – це те, наскільки я бережу закони і настанови. Цар Соломон, ми всі знаємо про нього багато. Всі, правда, знають царя Соломона е, як дуже багату людину і мудру. Багатство і мудрість. Але звідки це багатство і мудрість у нього? Ніхто ніколи про це не задумувався. Але це є те, що він отримав від Бога. Чому отримав від Бога? Та тому, що з самого початку виконав заповіт свого батька – берегти закони і настанови Божі, слідувати його шляхом.
Оце те, що дозволить нам зберегти свою душу. Слідувати законам Божим, перетримуватись Його настанов, іти тим шляхом, який Він обирає для нас. Не противитись Йому, не відмовлятись від Нього, а йти так, як хоче Господь. Йти за тим, хто веде, а веде нас Господь. Коли ми будемо дотримуватись цього, то і день наш, і життя наше буде мати сенс. Вони будуть переможними, бо я здолаю свою спокусу, я здолаю свого, свої гріхи. Я зможу зберегти свою душу, я зможу зберегти свою людяність. Кожен з нас, якою би професією не володів, де би він не був, має слідувати Божим законам. Навіть військові теж мають слідувати Божим законам. А Божий закон говорить про, про одне. Не маємо права добивати поранених. Не мають права займатися мародерством і грабунком цивільного населення. Не мають права знущатися над людьми, якщо вони взагалі не мають права знущатися над людьми, ні над військовополоненими, ні над цивільними. Закон для військового – це захищати і берегти життя, захищати свою країну, тобто стояти на кордоні своєї держави і не пускати ворогів в цю країну. Але аж ніяк не йти і не захоплювати чужі землі, називаючи їх своїми, коли вони їм не належали ніколи. Це закон. Закон для влади, раз тебе поставили керувати державою, містом, селом, не має значення. Твій обов'язок дбати про цих людей, дбати про їхній добробут, щоб вони мали багато роботи, яка гідно оплачується. Багато роботи в тому значенні, що вони не мають працювати сім днів на тиждень, двадцять чотири години. Але робота, яка є постійною. Щоб вони мали належний відпочинок, щоб вони їх поважали, щоб людей похилого віку, людей, людей з особливими потребами в цьому суспільстві шанувались, щоб люди мали гідну старість. Це обов'язок влади. Ось обов'язок народу – це дбати про свою країну, дбати про те місце, де ти живеш.
Про свій дім, про свою вулицю. Це не означає, що треба викидати сміття десь там на виїзді з міста, де ніхто не бачить, в посадки, в ліса. Бо виділіть, мені шкода заплатити, щоб його вивезли. Ось це дбати, це виконувати закон. І коли ти, кожен з нас, верніше, буде так, так виконувати закон Божий, тобто проявляти турботу один про одного, виявляти турботу про потребуючих, тоді нам буде добре, тоді будемо жити щасливо. І тоді не буде війни ні в нашому домі, ні в нашій країні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях і збирають урожаї. Благослови, Господи, захисти їх від мін і від обстрілів. Захисти, Господи, наших військовополонених, забережи їх від будь-якого знущання морального, фізичного чи психологічного. Поверни їх живими і неушкодженими додому. А всіх, хто перебуває на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялися в всіх своїх гріхах і злочинах, отримали відповідне покарання, щоби склали всю свою зброю і їхня зброя більше ніколи не завдавала нікому шкоди, щоб вони залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Якщо не виходить, молимося в інший час, але молитва має бути кожного дня. Тому віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!